Друзі, привіт! Що ж, це третій день мого щоденника. Я продовжую робити ці записи. Мене звати Аліна Смєлая, я консультант системи генних ключів. І це моя спроба поміркувати про усвідомленість та про наше життя. І сьогодні я хочу продовжити тему вчорашнього відео, де я розказувала про те, що лінійне життя вже неможливо, що наше життя більш хаотичне стало, але насправді наше життя ніколи і не було лінійним. Тому давайте подивимося на це через, знаєте, причини та наслідки наших дій, ну, наприклад, у сенсі нашої щоденної якоїсь професійної діяльності. Отже, зазвичай ми звикли, що наша діяльність, вона теж лінійна. Тобто, от прям намалюйте собі в увазі, в уяві, <laughs> намалюйте собі в уяві лінію, і на цій лінії ви робите якусь роботу, щось зробили. І потім, як наслідок, ви отримали гроші, ви отримали вдячність, ви отримали відгуки, ви отримали наслідки своїх дій. Це замотивувало вас зробити наступну дію, наступну роботу, знов отримати гроші, вдячність, відгуки, якось повпливати, знаєте, зворотній зв'язок отримати від того, що ви зробили. Але насправді воно все набагато складніше і воно все не двомірне. Все наше життя, воно не двомірне. Знаєте, мені, <laughs> щоб оце на предметах, на прикладах вам пояснити, я зараз зроблю паузу, тут буде монтаж, і зараз повернусь. Отже, я знайшла коробку, вона мені допоможе вам більш об'ємно це розказати. Отже, коли ви думаєте про свою роботу, ви знаходитесь на оцій одній лінії, на оцій грані кубика. Отут ви щось зробили, отут ви отримали свою нагороду, свій обратний зворотній зв'язок, тобто, знов-таки, гроші, відгуки, вдячність, якісь, знаєте, коментарі від інших на свою роботу. Ну, тобто ви розумієте, що це наслідок ваших дій. Але просто подумайте, що насправді воно не так. Насправді ви отут щось зробили, а отут інша людина, вона висловила вам вдячність, наприклад. Вона, наприклад, ви написали тут публікацію, а отут людина прочитала її і просто мислено вам подякувала за це. Це якось на неї повпливало. І ви про це На своїй лінії, ви про це можете навіть ніколи не дізнатися. Але ваша робота ось тут повпливала на життя людини ось тут. Це можна просто представити, не обов'язково робити щось, знаєте, дуже серйозне. Може, ось тут ви, наприклад, не знаю, пошили платтячко. Наприклад, там, да, так, швачка, швія <laughs> на фабриці. Вона шиє отут платтячко. Передає її, ну, для фабриці, отримує свою зарплатню. І все, і живе далі. А отут людина це платтячко купляє, вона там зустрічає коханого, і вона у цьому платтячку, це для неї якийсь там доленосний одяг, вона дуже-дуже задоволена їм, і вона просто, ну, для неї це платтячко – це щось важливе. А для вас на оцій лінії це просто ваша робота. Але ваша робота повпливала ось тут на життя цієї людини. Розумієте? І може так статися, що ось тут ви щось робите, а гроші вам прийдуть от звідси. Отут ви, а гроші вам зовсім з іншого куточку прийдуть. І вони будуть ніби не пов'язані з вашою роботою, тому що ви свою роботу зробили на оцій лінії, а гроші вам надійшли з якогось іншого джерела, зовсім з вашою роботою не пов'язаного. Але вони до вас якось дійшли. Тобто просто спробуйте подивитися на це трохи, знаєте, зі сторони. Ми дуже звикли існувати у цій двомірності, у цій лінійності. І насправді я так думаю, що люди, які молодше років там 20, може 25, які народилися вже у світі з інтернетом, в них вже з дитинства не таке лінійне сприйняття. Але для людей, які росли ще раніше, які пам'ятають світ без інтернету, їм може бути дуже важко опанувати цю нелінійність і недвомірність нашого життя. Але насправді про це можна подумати навіть, знаєте, у масштабах, коли у той час, коли інтернету не було і не було навіть телефону. От просто представте собі, що ви живете в часи наших там бабусів, дідусів, ви їдете на поїзді, і ви зустрічаєте людину, просто бесідуєте з нею, спілкуєтеся з нею, На якісь, ну, щось розказуєте. І ви цю людину більше ніколи не зустрінете. Але ви могли в цій розмові сказати щось, що якось на цю людину повпливає, що вона запам'ятає, що вона зробить якийсь висновок для себе, і це якось на неї повпливає. Але ви про це ніколи не дізнаєтеся. Ось вона лінія, ваша лінія пішла далі. А людина отут, от ваша лінія пішла далі, а людина ось тут зробила свої висновки. І, наприклад, письменник пише якийсь твір. І раніше він міг навіть не отримати там слова вдячності, якісь відгуки від тих людей, які прочитали і на яких це знов-таки повпливало. Да? Ці події можуть бути просто розділені простором, розділені часом між собою. І раніше ми не могли про це дізнатися. Зараз, в епоху інтернету, коли просто наше пространство, воно стало набагато ширшим. І ми можемо, знаєте, написати коментар на твір, і автор десь там в Твіттері випадково це побачить, наш коментар, і ми вже пов'язані. Ми можемо з людиною поспілкуватися в потягу і просто знайти її потім в соцмережах. І продовжити наше спілкування або висловити, написати, що ви знаєте, ми з вами поспілкувалися, і це змінило моє життя. І ми можемо про це повідомити вже. І оця тримірність, вона починає нами усвідомлюватися вже набагато краще. І тут, мені здається, дуже цікаво просто поміркувати про те, як багато в нашому житті цієї нелінійності. Тому що оцей кубик – це дуже-дуже спрощене <laughs> насправді сприйняття. Ми всі пов'язані набагато більшими зв'язками, ніж нам здавалося раніше. І коли ми щось робимо, ми можемо отримати цей зворотній зв'язок або навіть не отримати, але він буде, просто ми про нього не дізнаємося. Він може бути від нас відокремлений часом, відокремлений простором. І коли ти опановуєш цю конструкцію, то ти розумієш, що інколи тобі просто потрібно зробити те, що йде через тебе, і ти не можеш це не зробити. А інша людина десь колись просто через тебе знайде свою відповідь. І виходить, що через нас таким чином говорить і діє Всесвіт. Тобто людина десь колись потребує свій знак, отут десь <laughs> далеко від нас в просторі і часі, вона потребує, наприклад, знак. І вона раптово читає статтю, яку ви написали ось тут колись. Просто тому, що вам хотілося це висловити, хотілося поділитися, хотілося записати отаке відео. І ви це зробили, тому що ви не могли це не зробити. А людина десь далеко від вас знайде свою відповідь через те, що ви зробили. І коли ти починаєш дивитися на все таким чином, ти розумієш, що навіть якщо ти одразу не отримаєш свій зворотній зв'язок, <laughs> він десь все ж таки стається. І я дуже хочу, щоб ви спробували подивитися ззовні на своє життя і на життя усіх людей, з якими ви навіть несвідомо пов'язані. Тому що коли ти розумієш, що ти своїми виборами і своїми діями впливаєш не тільки на своє життя, але й на життя інших людей, то починаєш вже задумуватися, що ти робиш в масштабах оцього всього цілого світу. Це таке може бути складне відео. Мені дуже хотілося з вами поділитися цією думкою. Я сама ще не оформила її якось, знаєте, конкретно. Але багато про це говорять, і я вважаю, що дуже цікаво про це поміркувати кожному. Дякую, до зустрічі!